Які події вплинуть саме на вас вже наступного місяця? Дуже важлива інформація, тому з вас лайк для енергообміну, це дуже важливо, і підписка на мій канал. Ну а у кого є питання до карт таро особистого характеру, запрошую на онлайн-консультацію. А тепер, які події вплинуть саме на вас наступний місяць? І як вплинуть? Давайте подивимось, як вплинуть. Фух. М, дивіться, трійка чаш. Ну, по-перше, подія – це може бути як, якесь свято. Ем, це може бути вечірка, це може бути щось таке, коли збираються друзі, якісь люди, колеги, може, якісь близькі люди, і ви щось святкуєте. Це може бути ще, а, коли ви приїжджаєте до а, якихось людей і вітаєте їх. І ще подія, ну, три, три людини, це може бути, звичайно, це може бути і а, любовний трикутник. Отже, які події? Події – це може бути стосунки, у, ви попадете в любовний трикутник, або якось будете задіяні, або щось дізнаєтесь про любовний трикутник, але це може бути і, і не так, це може бути просто свято, вечірка, святкування, це може бути просто посиденьки якісь з близькими чи друзями. І як вплине луна. Луна – це може бути те, що ви будете за щось переживати. Це може бути так, що ви просто переп'єте і будете себе не дуже гарно почувати, і будете, знаєте, як відльожуватись, да? <laughs> Трішечки прийдеться перепочити. Це може бути те, що ви за щось будете боятися. Може, знаєте, не будете, якщо це любовний трикутник, ви будете, може, переживати, щоб ніхто не дізнався, або переживати за те, що ви дізналися. Це може бути те, що ви не зможете швидко вистрибнути, вискользнути із цих стосунків. Це карта залежності, переживань, страху. А це може бути просто, я ж кажу, що переберете з якимось, з якоюсь рідиною, з алкоголем і будете трішечки, ну, почувати себе не дуже гарно. І це може бути, знаєте що, що ви будете а, боятися дізнатися які, якусь правду. Ось, і будете, знаєте, і шукати її, і боятися її. А що саме конкретно ви зможете дізнатися тільки на особистих консультаціях. Я вас чекаю.